Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, пропоную вам приготувати ніжний, ароматний і дуже смачний великодній кранч. Готується він зовсім просто. Отож до роботи. В глибоку миску вливаємо злегка тепле молоко, додаємо дріжджі, додаємо столову ложку цукру з загальної кількості та три столові ложки просіяного борошна з загальної кількості. Все ретельно перемішуємо, це буде опара, залишаємо її на п'ятнадцять хвилин. Робимо здобу, змішуємо м'яке масло з цукром, додаємо дрібку солі, ванільний цукор, два яйця та звичайну сметану, чим жирніша, тим краще. Опара гарно підійшла, додаємо до неї здобу та ретельно перемішуємо. Тепер частинами вводимо просіяне борошно. Головне не забити тісто, щоб воно було м'якеньким, ніжним, тоді й випічка буде вдалою. В кінці додаємо столову ложку олії, ще раз перемішуємо декілька хвилин. Трішки обвалюємо в борошні тісто та вимішуємо близько десяти хвилин. Руки можна змочувати в олії, щоб не забивати тісто борошном. Ось яке воно дуже м'якесеньке. Викладаємо його в посуд, змащений олією. Зверху також трішки змащуємо, накриваємо і залишаємо на годинку. Тепер робимо обминку та ще залишаємо приблизно на тридцять-сорок хвилин. Тепер воно підійде швидше. Курагу та родзинки заливаємо окропом та залишаємо на десять хвилин, потім просушуємо. Готуємо форми, змащуємо їх смальцем. Викладаємо тісто, яке гарно підійшло, скачуємо жгут. Ділимо на дві частинки, кожну частинку округляємо, залишаємо відпочити на десять хвилин. Одну частинку відкладаємо, а іншу розкачуємо в прямокутний пласт, змащуємо м'яким вершковим маслом, притрушуємо цукром, викладаємо родзинки та цукати. Можна також подрібнений шоколад та горішки, все за вашим бажанням. Скручуємо міцненько в рулет. Гарненько защіпуємо краї, перевертаємо швом донизу, гострим ножем розрізаємо, переплітаємо. Інший край також розрізаємо, сплітаємо, викладаємо в форму. Аналогічно все робимо з другою частиною тіста. Одна частина тіста у мене більша, так як форма також більша. Накриваємо на тридцять-тридцять п'ять хвилин, духовку розігріваємо до ста вісімдесяти градусів, випікаємо тридцять п'ять-сорок хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою, на виході вона повинна бути суха.
Все, готово. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових зустрічей!